Доброго дня, діти! Сьогодні ми вирушимо у подорож на арифметичну гору. Тільки той, хто добре вчиться, зможе подолати її круті схили. На полонині нас зустрічає чарівник, його ім'я – чарівник арифметичних дій. У нього у руках чарівний мішечок, а в ньому знаки. Давайте подивимося, що це за знак. Плюс, мінус, дорівнює, поділити, помножити. Деякі із цих знаків вам уже знайомі, а з іншими ми ознайомимося пізніше. Ці знаки допомагають чарівнику пасти овець, корів, кіз, коней. Скільки білих овець пасеться в долині? П'ять. А скільки чорних? Чотири. Чарівник показує вівцям знак плюс, і вони об'єднуються в череду. Який приклад можна записати? П'ять плюс чотири дорівнює десять. Як ви знайшли відповідь? Полічили всіх овець. Скільки корів пасеться в долині? Сім. Одна корова відбилася від череди. Що повинен зробити чарівник? За допомогою знаку плюс об'єднати всіх корів. Який приклад запишемо? сім плюс один дорівнює вісім. Ви бачите, що знак плюс ми використовували в усіх випадках, коли треба було об'єднати кілька предметів в одну групу. Цей знак ми використовуємо і для запису складу чисел. Скільки спілих ягід росте в долині? Чотири. А скільки зелених? Чотири. Запишіть приклад на склад числа. вісім дорівнює чотири плюс чотири. Коли наш чарівник пасе свою череду, йому доводиться не тільки поєднувати тварин у групи, а іноді і відокремлювати частину овець від череди. Порахуйте, скільки тепер овець.
Шість. Треба забрати дві вівці, щоб зістригти з них вовну. Щоб забрати частину овець, чарівник показує їм ось такий знак – мінус. Цей знак позначає відняти. Складемо приклад на віднімання. шість мінус два дорівнює чотири. Цей приклад читаємо так. Від шести відняти два буде чотири. На горі, на самій її верхівці, живе зла чаклунка. Одного разу вона вкрала в чарівника знак мінус і з його допомогою заманила у свою печеру частину тварин. Скільки було овець? П'ять. Скільки заманила? Дві. Складіть приклад на віднімання. П'ять відняти два дорівнює три. Давайте повернемо цих овець назад. Який знак використовуємо? Запис прикладу на додавання. З тих пір чарівник дуже оберігає свій мішечок. На цьому все, дітки. Ви молодці, ми добре попрацювали. До нових зустрічей! Бувайте!